Вітаю вас, довірне товариство. Сьогодні маю бажання показати розв'язок двох таких гарних завдань з родзинками з теми двадцять один, прогресія. І, зокрема, розглянемо номер двадцять один двадцять, у якому є така своя особливість. І завдання полягає в наступному. У пробірці міститься три клітини, які розмножуються поділом навпіл, і скільки утвориться клітин після n-ного поділу. Отож, маємо три клітини. Ну і здається, що тут ніби все гаразд, три клітини є на початок поділу в пробірці, але це не є наше початкове значення, і ми бачимо, що вони розмножуються навпіл. Це означає, що будемо мати геометричну прогресію. І на, бо три клітини це не буде наше B перше. Вони поділилися навпіл, і після першого поділу ми одержимо шість клітин. І тому B перше це буде, власне, шість. І після наступного поділу ми одержимо вже дванадцять клітин. І таким чином це вже буде другий член геометричної прогресії. І так як нам просять знайти, скільки ж ми одержимо клітин після n-ного поділу, то ми бачимо, що Q в цій прогресії ми одержимо два, так як діляться навпіл, B перше ми одержимо шість, і знайти B N. Ну і формула B N це B перше помножити на Q в степені n мінус один. І підставляємо B N буде дорівнювати шість помножити на два в степені n мінус один. Але так як шестірка розкладається на множники три і два, І ще ми множимо на n, на два в степені n мінус один, то одержимо при множенні степенів з однаковими основами, ми одержимо в результаті добуток трійки. Показники додаємо, n додати n мінус один, верніше один додати n мінус один, будемо мати в результаті два в степені n. Отже, відповідь D. І родзинка цієї задачі в тому, щоб побачити, що ми за b перше маємо прийняти те, що відбулося після першого поділу. Отже, не трієчка, а шестірка. Ще переходимо до задачі двадцять один двадцять два. Це теж цікава задача. Тут обчислити суму чисел одинадцять, сто один, тисяча один і так далі. Маємо число, запису якого перша одиниця, перший розряд одиниця, n нуликів і одиниця в кінці. Як же ж тут попрацювати для того, щоб одержати, знайти цю суму? Ну, як ми бачимо, що кожен з, не з цих чисел закінчується одиничкою. От, і тому ми можемо собі розкласти на доданки в такий спосіб. Що замість одинадцять пишемо собі десять додати один, додати сто плюс одиницю, додати тисячу плюс одиницю, додати і так далі, додати число, в якого n нулів перед розрядом одиниць. І так як розряд одиниць це теж позиція числа, тому ми одержимо не n нуликів, а вже n плюс один. Тобто розряд одиниць фіксується, власне, оцим множником десять ще в першому степені. Ми одержимо n, перепрошую, тут нуликів будемо мати n плюс один. Отже, і плюс одиницю. Останній доданок будемо мати ось такий. Отже, що ми одержимо в результаті? В результаті ми одержимо n плюс один доданок, кожен з яких дорівнює одиниці. Отже, можемо собі написати, що це буде одиничка помножити на n плюс один. І далі ми одержимо суму наступних чисел десять, сто, тисяча і так далі. І, відповідно, останній доданок – це буде доданок, який містить n плюс один нулик. Отже, ми бачимо, що ці доданки утворюють геометричну прогресію, перший член якої десять і знаменник десять. Отже, b перше дорівнює десять і знаменник Q теж десять. Таким чином, ми маємо суму геометричної прогресії, яка складається з n плюс одного члена, і записуємо собі наступне. Пам'ятаючи, що сума геометричної прогресії обчислюється за формулою S N B перше на Q в степені n відняти одиничка, поділити на Q мінус один. Тому підставляємо зліва направо. Одиниця помножена на n плюс один залишиться n плюс один.
І далі додаємо дріб, в знаменнику якого маємо десять відняти один. Далі b перше це десять, Q теж десять в степені n і мінус одиничка. Далі n плюс один, додати дріб, розкриємо дужки. Отже, ми одержимо. Ага, а так як в нас е, маємо, так, стоп, я тут забула одиничку написати. Так як ми маємо n плюс один член цієї прогресії, тобто наше n дорівнює n плюс один. Тому в нас має бути десять, знаменник в степені десять n плюс один. Тож, розкриваючи дужки, ми одержимо десять в степені n плюс два, відняти десять, поділити на десять. Ну і зведемо до спільного знаменника. Одержуємо дев'ять в знаменнику. Далі ставимо на перше місце доданок n десять в степені n плюс два. Далі розкриваю, зводячи до спільного знаменника, дев'ять множимо на n, буде дев'ять ен. І мінус десять плюс дев'ять, мінус десять, ми одержуємо десять в степені n плюс два плюс дев'ять ен і мінус одиниця. Ось таке завдання з родзинкою. Ми маємо відповідь Б. Дякую за увагу. Хай буде корисним це відео.